Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Був якийсь день, коли я тут проходилася, споглядала на красу і побачила, як починає квітнути Jubilee Celebration. Це якраз оця квіточка. Кущ починав квітнути, і було дуже багато ще пуп'янків, а Kate, вона лиш-лиш починала розкриватися. Поруч ще росте Анес Шіліге, і вона теж мала таких досить непогано кілька квітів. Я думаю, ось почекаю ще трішечки, там кілька днів, і розквітне гарніше Jubilee Celebration, розкриється більше Kate і Анес, і я зніму, бо мені досить здалося непогано, що як вони між собою поєднуються по кольору, по габітусу. І отак я чекала, чекала, а воно не так склалося. Jubilee Celebration в мене наразі дуже швидко обсипається. Дуже швидко. Kate, звісно, набагато довше тримається, але вона і повільніше розкривається, Jubilee швидше. Тому ідеальної картинки, ідеального того плану і задуму не вийшло. Але сьогодні я побачила одну таку, е, теж, якби мені під, підказку <laughs> зробив кущ. І я вирішила скористатись цим моментом і відзняти вам таке коротеньке включення, бо мене не раз запитували і про той сорт, і про той, і я розкажу і покажу. Jubilee Celebration виглядає зараз не дуже вже, звісно, бачите, більше під кущем, ніж на кущеві. Що листя взагалі оголена майже, що квіти майже нічого не квітне, вже відквітла друга хвиля. От, але щось іще є. Kate виглядає густішою, більшою і щедрішою. І кущ, до речі, так розложився, я не пам'ятала, що вона така є. Але що я побачила? Оце, ось оце я побачила. Отаку картину Jubilee, Jubilee Celebration, вона ось отак, отаку свою одну з найбільших квіток на цьому кущеві. І взагалі це найбільше суцвіття наразі, так, це базальне, я бачу, ну, тобто базальний, який вже гарно визрів, і ось наростив прекрасне суцвіття. Він приліг на Kate. І мені сподобалося це е, комбінація, ця поєднання, композиція. Я вирішила, що я вам покажу, як вони поєднуються між собою по кольору. Раптом ви теж думали такі сорти висаджувати, або переплановуєте щось і там досаджувати, міняти. І, можливо, ви собі придивитеся, як воно виглядає на ваш смак і на ваш погляд. По кольорах мені виглядає зовсім-зовсім непогано, досить підходять вони. Обидві вони остинки. Але Jubilee Celebration, вона, ну, звичайно, шраб рахується, а Kate, вона рахується чи то весільна, чи то флористична, я не знаю. Ну, в нього точно є wedding серія, та? Я не знаю, чи я флористична би так називаю, але напевно, що я думаю, що це плюс-мінус можна, ну, за тими ж самими критеріями, тобто квітка такої тугенька, помалу розкривається, довго тримається.
От, і, відповідно, Kate так і показує себе. Квіти досить поступово відкриваються. Якщо брати <laughs> якийсь букет робити, то от вам вже майже готова композиція. Звісно, можна з чимось розбавити її, бажано, напевно, чимось розбавити. Я б сюди ще щось зеленкувате дала, якесь дрібненьке. От, але мені сподобалось, дійсно сподобалося, як воно є. По габітусу, от, Джубілі в мене вона така розлога, і вона така далі і є. І квіти, більшість дивляться донизу, але є такі, що дивляться і догори. І... А якщо от попадеться так, що поруч ростиме кущ, такий як Kate, і посадити може дати меншу відстань між ними, щоб Джубілі дійсно мала якусь опору, таку, як вона на Kate обіперлася, відповідно, що ця квітка дивиться догори, що оці пуп'янки, я думаю, що найімовірніше вони як почнуть відкриватися, але я це перевірю, вони теж дивитимуться догори, а не будуть похилятися. Бо ось, наприклад, ось ці квіти, бачите, дивляться донизу, ну не донизу, а вбік, треба там присідати, заглядати отут, і трипсон бігає, а оця ось догори дивиться, теж непогано. Хоча більшість теж таки похилені в сторону, ну або донизу. Kate цього року розлога, досить розлога, на новому місці перший раз. Теж бачите, що ураження сильне, міцне. Суцвіття ось такого, такого різного кольору. <laughs> Можливо, через спеку, можливо, недогодовано калієм, таке я теж припускаю. Але, але не знаю. Ось, ось таке, вигорівший такий колір, і так воно і розкривається. Я бачу, що розкривається, і вони такі, такого не дуже, якби, насиченого фуксієвого кольору. Бо колір в неї, ну він ніби як рожевий, але він буває такий рожево-фуксієвий, ну цікавий колір, не є якийсь такий дуже простий, дуже звичайний чи звичний. Е, кожне суцвіття це вже, ну, можна сказати, готовий букет, бо досить-досить щедрі ці суцвіття. І от так розложилась вона цього року, гарні наростила пагони і розложилася. Пахнуть обидві, що Kate, що Джубілі. Єдине, що Джубілі пахне такими незвичними пахощами, якимось миро, ну щось східне, мабуть, то. Kate ні, Kate не має цих ноток. І от Джубілі я знайшла гарну квітку, щоб вам показати. Ну, колір дуже гарний зараз. Хоча він може бути дещо світліший. Ось отут, бачите, він може бути ось такий, якийсь такий зовсім світленький, світленький, легенько. Така рум'янець, такий є легенький, але світленько загалом. Ось тут, якщо взяти суцвіття, то тут теж ця більш насичена квітка, а ця така висвітлена, особливо по краях. Тому так, різні покази. Ну і досить невеликі квіти, але я так бачу, що, що можуть бути великі, такі як оця. Просто, напевно, що не всіх суцвіттях є сила наростити великі.
А ось тут я знайшла взагалі дуже гарної форми квітку Kate. Оце я найбільше, звісно, люблю таку форму. Е, гарна, е, ну, середня, середньої, середнього розміру квітка, але дивіться, який насичений колір, прекрасний. Оце якраз колір її дуже-дуже чудовий і чарівний. А ось відгортається вона отак, бачите, як розкривається, поступово зовнішні пелюстки відгортаються, і вона отак розкривається, розкривається в такої гарної форми квітку. Ось тут тільки ще буде, тільки ще буде. Вона теж захворіла на борошнисту росу, на додачу до чорної плямистості. Не знаю, як вона матиме силу, побачимо. А Нес, на жаль, то вже не, не декоративна зовсім, щоб я її відзнімала. А ще тут поруч росте Constance. Constance, Constance. І я теж би хотіла показати, яка раз я вже простинки. Це теж, це якраз теж з весільної серії, вона якраз поруч з Kate. І от я покажу, яка вона є. Чим вона цікава, що вона на різному етапі квітка, вона мінлива. І навіть може бути одна й та сама квітка. Зараз я подивлюсь, чи тут є в мене таке щось. Я навіть на світлинах деяких знімала, що пів квітки такої чітко рожевуватої, а пів такої кремово-білої. Ну, дуже цікава. Тобто, якщо це робити якийсь букет такий, чи весільний, чи якийсь флористичний, тут вже е, суцвіття Constance, воно вже має якийсь в собі контраст. Дуже-дуже цікаво це виглядає. Бачите, які пуп'янки, пуп'янки насичено рожеві. Розкривається, що зовні пелюстки, що всередині насиченого кольору, є жовтуватість, але квітка, ось яка вона стає біла, цікава. А ось якщо подивитися це суцвіття, ну тут центральна вже, я зараз її може заберу, щоб навіть картинку не псувала. То спробую забрати, може, е, як вона виглядатиме. Ось, дивіться, ну просто ідеально. Та якби ця центральна, звісно, була. І ось подивишся, оце пуп'янок, та, і які квіти, і зовсім кольори, ну як, але, але ось отут видно, бачите, оцю, оці, оцей мікс поєднання кольорів, і тут видно квітці. Ну вона цим і зачаровує. Гарно дивиться догори. Ну, якщо е, пагін, ну, під кутом він може трішки похилитися, але загалом квітка дивиться догори, нема такої, як в Jubilee Celebration, що квітка вбік похилилася чи вниз. Ні, гарно видно її. І дійсно, от я постійно, <laughs> постійно намагаюся зробити світлини, її відео такі невеличкі, потім змонтую зимою, ще щось домонтую, бо тому що вона дійсно мінлива, вона дійсно цікава, вона в кожну погоду, вона по-своєму міняється. Ну, от якесь таке цікаве. І бачите, ну є ознаки ботритісу якісь, але враховуючи, яка була погода, то це досить-досить ще непогано. О, краса.
Ну і спробувала за допомогою триноги показати вам, як би поєдналися Constance і Kate. Вони в мене ростуть якраз і поруч, але поки що не переплітаються. Може, треба було так зробити трішечки меншу відстань, і було б дуже гарно, якби вони між собою поєднувалися самі. Кущ Constance дещо нижчий, але це лише перший рік, можливо, тому. А може, воно і буде десь плюс-мінус на рівні Kate, то я думаю, що це гарно буде. І саме тому, що Constance має отакі пуп'янки і напіврозкриття досить темно-рожеве. Звісно, не колір Kate, але і не таке зовсім молочне. То мені виглядає поєднання таке дуже-дуже цікаве. Вам дякую за увагу. Буду чекати на ваші відгуки, хто має ці сорти в дорослому віці, розкажіть про них, чи у вас теж такі відчуття по них, які враження. Всім до наступних відео і па-па!